Шановні колеги, друзі, всім доброго дня. Сьогодні я вам хочу продемонструвати наш напівпричіп, шторний напівпричіп компанії Kaessbohrer, виробник, німецький виробник, і показати деякі удосконалення, які компанія Kassbohrer за свій процес виробництва довгі роки удосконалює продукт. Всі напівпричіпи у нас йдуть з дахом Edscha. Це німецький виробник, один із самих старих і один із самих надійних, популярних. В роботі він дуже практичний, легко водій може його сувати ззаді наперед. Є опція також може бути, що дах сувається спереді назад і ззаді наперед. Це додаткова опція. В даній ситуації напівпричіп готовий для верхнього завантаження товару. Ми можемо одною рукою, він сам їде до своєї точки. Все. Зараз він вже зафіксований, тільки опустити верхню кришку і все готово. Все, напівпричіп закритий, двері зачиняємо, вантаж збережений, може їхати до місця призначення.